Сьогодні ми вирішили виїхати на природу і прихопили з собою наш новесенький мангал. Він зроблений з міцного матеріалу, тому дуже надіємося, що він нам дуже довго прослужить. Тут Ярусик вже зустрів свого друга Рижика. Володя каже, що мангал дуже міцний. І подивіться, які класні надписи можна зробити, різні зображення, індивідуальні гравіювання за ескізами на замовлення. Найбільше на шашлик очікує <laughs> котик Рижик, а також Ярусик. Нам дуже сподобалися ці шампура, вони такі надійні. Чоловік, направду, був від них в захваті, тому що вони виглядали дуже-дуже міцні. Та тут вже аромат на цілий ліс, <laughs> кіт вже не може дочекатися, він сьогодні з нами відкрив сезон. Також дуже зручно, бо за одне приготування можна пригостити всю компанію. Бачите, мангал дуже великий, ми навіть всі шампура не використали. Їжу приготували дуже швидко, смачно і з ароматом димку. Вибачте, будь ласка, за картинку, але дійсно шашлик вийшов просто ням-ням. Друзі, подивіться, який смачний обід. М'яско ми приготували сьогодні гарного недільного дня. Вирішили ось так пообідати на природі. Я вважаю, що мангал має бути в кожній сім'ї, а в нас вже є наш дуже класний, такий авторський. І це може бути дуже класним подарунком для когось, оскільки ви можете замовити гарне гравіювання, надпис. І це просто незабутній подарунок. Нам смачного і бажаю вам побільше таких гарних сімейних затишних неділь.